Дев'ятий день закінчився. Зараз буде дуже коротко. Вчора налаштував стрім, стрім провів, зробив мультик, але стрім був поломаний. Видалив ті відоси, налаштував. Сьогодні має бути окей стрім, тобто сьогодні має бути все добре. Мультик зробив один, простенький. Хвилин 20 шукав ідеї і нічого не приходило в голову. Я такий: окей, зроблю щось просте, зроблю просто, просто танці. В цілому в Тіктоці вони залітають, і я думаю, що нам треба якийсь форматик такий, типу танцювального, зробити, як, можливо, навіть окремий, і в нього цілитись, бо це працює. Ну і ще з приводу ідеї, напевно, треба виділяти. Я думаю, що якщо я стикнусь ще з цією проблемою, а я стикнусь, треба буде виділяти час на формування ідей. То пошук, формування ідей для себе, для команди. Можливо, сьогодні навіть цим і займусь. Ну і вчора до нас приєдналася ще одна людина. У нас дуже цікава компанія збирається, дуже цікава. Цікаво, що з цього вийде. Дуже, дуже цікаво. Я не буду казати, що я буду робити сьогодні. Я відчуваю, що я затискаюсь, я наче роблю якийсь комітмент, і я маю це виконати. Коротше, ця штука може мене збивати з більш ефективних дій, більш правильних дій, які йдуть від серця, да, від себе. Тому зупинюсь, зупинюсь.